Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. І триває. Маємо сьогодні вітер дуже сильний. І хотів би читати послання, надію, що буде добре чути мене, вітер не буде перешкоджати. 25 серпня 2014 рік. Дорогі діти, благодатний час. Діти, більше моліться, менше говоріть, дозвольте Богові вести вас навернення. Я з вами і люблю вас моєю материнською любов'ю. Дякую, що відповіли мій заклик. Ваше хороше повідомлення. Марія каже, це благодатний час. Благодатний час. І треба молитися, а не говорити. Зараз багато мало говорити, мало молитися, мало постити, мало взагалі любити і мало, мало щось робити для Господа з любов'ю. Краще говорити. Всі хочемо говорити, всі хочемо на словах, ми такі хочемо, не знаю, гори передвигати, ці давати хмарочоси совати, у нас віра, ми воскрешати готові, ми там, не знаю, всю армію реалізувати. Можна говорити багато, можна говорити. І ми думаємо, що наші справи, маленькі справи, вони не потрібні, вони нікчемні, бо хочеться там, ну, хмарочос краще, ніж там одну людину навернути, наприклад. Але для Господа немає величини, величезності. То є наша людська ментальність, що хтось навернув 1000, а я одного. А ти міг би не навернути на одного. А скільки з тої тисячі буде плодів, скільки з того одного буде плодів, ти ж не знаєш. Тому важливо діяти, більше молитися, більше діяти, євангелізувати, проповідувати, допомагати тим, кому можеш. Не ти не Христос, щоб всіх спасти. Ти не Месія, Ісус Месія. А твоя задача донести цього Месію. Тобто нести Христа собі, до своїх близьких, і потім до своїх, кого ти можеш докричатися. І я завжди кажу, що 300 спартанців краще, ніж 3000 туристів. Тому робимо те, що ми можемо, а не говоримо, ми можемо легко в космос, легко нам судити, хто там війну може вигравати, як має президент поводитись, як мають війська, куди йти, як мають генерали, депутати, що вони мають робити. Але важко самому почати щось робити. І Ісус Марія каже, не говоріть, не говоріть багато, не базікайте, а моліться. Моліться за тих людей, щоб вони почали діяти. І самі діяти. І така у нас проста практика. Діємо, діємо. Дивимось, де ми можемо діяти, де ми можемо практично впливати, а не тільки розмовами. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.